Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Що ж, друзі, настала зима, наближаються новорічні свята і всі в пошуках якихось цікавих нових рецептів. Я от знайшов такий цікавий салат, який умовно можна назвати шапкою Святого Миколая або Діда Мороза, або Санта Клауса, кому як подобається. Ось, і він чим цікавий? Тим, що інгредієнти, які в ньому використовуються, можуть бути будь-які на ваш смак. Ну, от будь-які. Який ви салат забажаєте, такий ви і зможете зробити. Незмінними для нього є два інгредієнти. Це от червоний болгарський перець. Я взяв три штучки, думаю, мені вистачить. Ну і яйця, а саме варений білок із яєць. Це два основні інгредієнти, інші можуть бути будь-якими. І інтрига в тому, що до останнього, до дегустації, скажімо так, ніхто не може здогадатись, який це саме салат, що в ньому є, які інгредієнти. Тож такий цікавий салат, я вже свої інгредієнти обрав, тож давайте попробуємо готувати. Почати. Для початку нам треба зварити яйця, відповідно. Також нам треба, ну, мені треба зварити грудку курячу, а також дві такі середні морквинки і три таких картоплинки. Також все варимо. Варимо продукти. Ну а поки готуються одні складові, займемося іншими. Червоний болгарський перець, як я й казав, його можна використовувати в цьому салаті як в сирому вигляді, так і запекти. Я вирішив запекти його в духовці. І ще я вирішив його нарізати такими тоненькими смужками. Знаєте, я думаю, що буде його тоді зручніше використовувати. Ну, то такими. Ну, ось я перчик порізав, тепер поставлю його в духовку запікатись під 150 градусів. Ну, час не знаю, буду спостерігати за перцем, дивитись по ньому. Мені головне, щоб він став м'яким і запеченим. Друзі, ну і поки готуються ті інгредієнти, які треба, щоб готувалися, я поріжу те, що залишилося. От в мене три огірочки, як ви бачите, один вже ріжу солоних. Ще в мене є 5 зубків часнику. Ось він такий у мене. Ну, звичайний.
Пів червоної цибулини ще поріжу. І є в мене ще зелень, я поріжу грамів 15. Тут у мене зелена цибуля і часник, і кріп. Все разом. Отакі всі інгредієнти. Нарізаємо. Друзі, що ж, у мене все готово, тому буду збирати свій салатик. От подивіться, я картошку вже передавив. Ну, вона в мене відварена, звісно ж, ви бачили. Тепер що? Курину грудку я скажу, що додаю 200 грамів. Ну, та в мене, що я варив, була трошки більша, я відрізав. Тут у мене 200 грамів. Додаємо в салат. Також додаю варену моркву, та, що в мене була. Я її також потер на тертку. Наші огірочки солені. Червона цибулька. Чесничок. Далі додаємо жовток з яєць. Я його також перетер, передавив. На завершення додаємо зелень, друзі. Як я й казав, я порізав 15 грамів. Тут у мене мікст, скажімо так. Ну і тепер це все ми перемішуємо, друзі. Ну, я так завжди роблю в салатах. Спочатку змішую інгредієнти, а потім вже додаю спеції там. Ну і коли перемішали, подивіться, отака краса виходить, такий цікавий яскравий салатик вийшов. Ну і додаємо спеції. Чорний перець додаю молотий. Ну тут все за смаком. Ну і посолимо. Сіль додавайте, виходячи з того, що, як ви пам'ятаєте, ми додавали солоні огірки. Ну, може, слід попробувати салат перед цим. Ну і на сам кінець заправляємо, друзі, майонезом. Щоб він не був дуже сухим занадто. Коли добре перемішали салатик, друзі, він став однорідним, він у нас вже готовий. Ну і тепер безпосередньо займемось його оформленням. Що нам потрібно для формування салату? Презентаційна тарілка, основна, на якій буде подача. Далі перетертий через тертку білок куриних яєць. Наші перчики болгарські запечені, як ви пам'ятаєте. Ну і сам салат, який у нас вже готовий. Що робимо? Мокрими руками, чистими відповідно, набираємо салат і формуємо руками кульку. Ну, то так. Тепер нашу кульку викладаємо на тарілку.
Ну, щось таке подібне шапці у вас має вийти. Ну і тепер беремо наші перчики і обкладаємо повністю з усіх боків наш салат. Ну, ось таке щось подібне шапочці у вас має вийти. Ну і тепер що робимо? Із того ж салата, як і раніше, руками формуємо такий бубенчик, скажімо так. Ну, таку вже невеличку кульку нагору. І обвалюємо її в нашому білку. Друзі, бубончик, який ми отримали, поміщаємо на центр зверху. Ну і залишками нашого білку посипаємо края нашого салата. Робимо таку канву, скажімо так. Ну, ось такий салатик маємо, друзі. Шапка Святого Миколая, Діда Мороза або Санта-Клауса, кому як подобається. Готуємо дегустацію. Ну що ж, друзі, продегустуємо шапку Святого Миколая. Мій салат на свята. Якось навіть не хочеться порушувати таку красоту в ідилії. Але ж. Ну і тепер скуштуємо. Клас. Мені подобається, друзі. <laughs> Класний салатик. Зараз я оте собі перчика відріжу. З перчиком разом. Так. По спеціям я вгадав, перчик чорний. По солі клас. Друзі, обережно, ще раз нагадую, бо солоні гірки є. Класний салат. Що я хочу відмітити, що, я вже в короткій презентації про це говорив. Тут саме головне – це зовнішній вигляд, це ідея для подачі. А салат сам, який всередині, ви можете за вашим бажанням формувати з будь-яких своїх складових, які вам подобаються. Оцей, мабуть, саме класне в цьому салаті, що є. Ви можете туди <laughs> будь-яку інтригу зробити, запхати туди що завгодно, і поки хтось не продегустує, хтось не спробує, він не буде здогадуватися, що ж це дійсно за салат. І на будь-яке свято можна змінювати так пропорції, свої складові, і у вас буде кожен раз свій якийсь новий салат. Оце тут дуже класно. Ну а так, із тих складових, які я запропонував і вибрав, то мені дуже подобається. Класний салат. Смачний. Тож не можу собі не дозволити, як завжди, 50 грамів за ваше здоров'я. Будьте здорові, друзі.
Під такий салатик 50 грамів. Це дуже класна ідея, друзі, <laughs> на будь-які свята. Ну, звісно, зимові, десь під Новий рік. Друзі, готуйте, я рекомендую до приготування цей салат саме за таким способом. Готуйте, ще раз кажу, обирайте свої складові. І, звісно, запрошую всіх на свій канал Домашній Камбуз. Переглядайте цей і багато інших вже моїх рецептів. Там дуже багато є і на свята, і не на свята. Тому всіх запрошую до переглядів, чекаю від вас вподобайок, класних коментарів, відгуків. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!